Ситуація в країні. Такі якісь роки прийшли, що спочатку коронавірус, здавалось би, вже він пішов на спад, і тут почалась війна. І думаю, як такі час, тяжкі, можна сказати, часи відносно. І хотілося б ще й зростати, але читаєш новини, такі вони невтішні, там такі новини. Сьогодні вроді здавалось би, вже пішло, як то кажуть, на прорив, але післязавтра знову вони якісь такі пригнічують тебе, і ти ходиш і думаєш, ну, хотілося б зростати якось, хотілося б розвиватися, але такі тяжкі часи прийшли, що, здавалось би, не час. І я думав, і ви знаєте, я багато, не одну автобіографію е, прочитав людей, які чогось досягли в цьому житті. І ви знаєте, я пригадував, і я ніколи не згадував.